А ви знали, що в тисяча дев'ятсот сорок третьому році під час Другої світової війни британська розвідка провела одну з найуспішніших операцій з дезінформації, використовуючи тіло безхатька, щоб обдурити Гітлера? Ця операція називалася «М'ясний фарш». План був геніально простим і водночас ризикованим. Британці взяли тіло безпритульного чоловіка, який помер від отруєння, і створили для нього абсолютно нову особистість – майора Вільяма Мартіна, офіцера Королівської морської піхоти. Вони одягли його у військову форму, а до його зап'ястя прикували портфель із фальшивими секретними документами. У цих документах йшлося про те, що союзники планують вторгнення в Грецію та Сардинію, а висадка в Сицилії буде лише відволікаючим маневром. Що сталося? Тіло майора Мартіна було обережно скинуте з підводного човна біля узбережжя Іспанії, де його знайшла місцева влада, що симпатизувала нацистам. Як і розраховували британці, копії фальшивих документів швидко потрапили до німецького командування і, зрештою, на стіл до самого Гітлера. Німці повірили в дезінформацію і перекинули значні сили до Греції. Коли союзники розпочали справжнє вторгнення в Сицилію, вони зустріли набагато менший опір, ніж очікувалося. Ця операція врятувала тисячі життів і значно прискорила падіння Італії.